Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо інформацію в українських і зарубіжних ЗМІ стосовно головнокомандувача Збройних сил України. Відзначу, що останні дні в українських ЗМІ, зокрема Українській правді, цілий парад публікацій стосовно Залужного. Йдеться і про передрук статті Вашингтон Пост, її ми разом з вами пізніше проаналізуємо, і, відповідно, матеріали самої «Української правди». Один з них, ну, привернув мою увагу, давайте говорити відверто, заголовок. «Залужний просив в Остіна 17 мільйонів снарядів». Джерела в «Українській правді». Давайте аналізувати цю статтю і повідомлення «Української правди» стосовно потреб, на їх думку, Збройних сил України, яку озвучив головнокомандувач Збройних сил України Залужний під час розмови з Остіном. Так от, під час візиту глави Пентагону Ллойда Остіна йому озвучили, що Україна потребує начебто 17 мільйонів снарядів, а для деокупації всієї території України потрібна сили засобів на суму 350-400 мільярдів доларів. За даними «Української правди», причому даними знов-таки анонімними, джерело інформації не називається, розрахунки Генштабу Збройних сил України показують, що для виконання завдання президента для звільнення всієї території України потрібно сили засобів, як я вже говорив, на суму 350-400 мільярдів доларів. І далі наводиться пряма мова одного з високопосадовців Сил оборони. Не називається джерело інформації. Товариство, чергове, підкреслюю, роблю наголос, якщо ви читаєте в будь-якому повідомленні західних ЗМІ, вітчизняних ЗМІ, не назване джерело інформації, то це перша ознака так званих активних інформаційних операцій, себто просунення контенту, який має, на думку автора, формувати певну громадську думку. Фактично йдеться про дезінформацію. Але менше з тим, повернемося до публікації «Українській правді». Так от, пряма мова одного з неназваних високопосадовців Сил оборони. Остіну озвучили потребу 17 мільйонів снарядів. Він, м'яко кажучи, здивувався, бо в усьому світі не зібрати стільки снарядів. Крім того, за словами джерела, Остін також розповідав, що у приватних бесідах з американськими генералами Залужний скаржився на втручання Офісу президента.
У приватних розмовах Остін говорив, що Залужний постійно скаржиться його генералам на Офіс президента, як йому забажають. Ну, ясно, що і президент про такі розмови дізнався. І вони не сприяють довірі. Цікава публікація, де, як то кажуть, змішалося все в одну купу. І потреба Збройних сил України у розмірі 350-400 мільярдів, що, на мою думку, ну, скажімо так, трохи завищені, враховуючи те, що за весь період російсько-української війни Сполученими Штатами було надано військово-технічної допомоги для потреб Збройних сил України і макрофінансової допомоги українській економіці на суму 61 мільярд. Це перше. Тепер з приводу снарядів. Давайте аналізувати з вами разом інформацію. Остін здивувався. Ну, я теж здивувався, коли почув подібну цифру. І пояснюю, чому. Дійсно, подібної кількості снарядів не знайти у всьому світі. Ви спитаєте, а для чого тоді поширюється подібний характер інформації? Дискредитація головкома Залужного. Показати, що ті цифри, які озвучуються нашим американським партнерам, вони є непідтвердженими. Себто йдеться про непрофесіоналізм Залужного і його некомпетентність. А тепер з приводу, власне, можливості ВПК різних країн щодо випуску снарядів. Будемо спростовувати цю інформацію мовою цифр і показувати, що повідомлення в західних ЗМІ не завжди відповідають дійсності, незважаючи на так звані стандарти журналістики. Починаємо. Запасайтеся попкорном і аналізуємо разом з вами. Так от, в мережі нещодавно поширювалася інформація з посиланням на Reuters. Зауважу, це вже не українська правда. Про те, що Російська Федерація може виробляти до 100 тисяч снарядів великих калібрів на місяць. Причому Reuters знов-таки поширював цю інформацію з посиланням на неназваного західного посадовця. І повідомлялося про те, що Росія може наростити виробництво артилерійських снарядів до 2 мільйонів штук на рік. Але робилося зауваження, що навіть цієї кількості снарядів для потреб окупаційної армії може не вистачити. На чому базується подібне припущення? На початок широкомасштабного вторгнення на складах Російської Федерації дійсно було запасів снарядів, про яку спеціалісти оцінюють приблизно 15 мільйонів. Перші місяці війни російські окупанти використали левову частку цих артилерійських снарядів. Я нагадаю, що тоді за добу російські окупанти, використовуючи тактику вогняного шквалу, могли випускати по позиціях Збройних сил України до 70 тисяч снарядів.
Відповідно, за даними російської сторони, за перші місяці війни, за перше півріччя було використано приблизно від 8 до 9 мільйонів снарядів. Це дані російської сторони, товариства. Тобто можемо, спираючись вже на інформацію саме країни-окупанта і інформацію, яка поширюється з посиланням на їх Генеральний штаб, стверджувати, що на складах окупантів залишилося приблизно до 6 мільйонів снарядів. Вона і справа в тім, що ця кількість в більшості своєї розміщена не в європейській частині Російської Федерації, а в основному в сибірських військових округах, що відповідно ускладнює логістику постачання безпосередньо до театру бойових дій в Україні. Але варто і говорити про те, що є різні умови зберігання снарядів. Є три категорії снарядів. Товариство: перша, друга і третя. Відповідно, перша, яка дає 100% результат, вона фактично вже вичерпана російськими окупантами. Наразі окупанти використовують другу і третю категорії. А відповідно, що це запаси ще радянських часів. Тому говорити про результативність використання на рівні 100% немає жодних підстав. Там коливається коефіцієнт від 60 до 70. Тобто можемо припускати, що у Російської Федерації залишилося приблизно, ну, за різними підрахунками, до 4 мільйонів снарядів. І тепер, власне, повертаючись до інформації Reuters з приводу можливості нарощення Російської Федерації виробництва артилерійських снарядів великого калібру аж до 2 мільйонів штук в рік. Тут знов-таки варто би і повірити Reuters, щоб зрозуміти, що 2 мільйони і 17 мільйонів, які начебто просив Залужний у Остіна, це трохи неспіврозмірні цифри. Але давайте аналізувати взагалі можливості російського ВПК, щоб показати всю недолугість цієї інформаційної тези, яку закинуто в український простір і яка поширюється, власне, не тільки західними ЗМІ, але й українськими провідними засобами інформації. Так от, ще в 22-му році Джек Воткінг з аналітичного центру РАСІ пояснив, що за попередні оцінки російського артилерійського виробництва, починаючи з червня минулого року, були значно завищені. В свою чергу і американська, і британська розвідки заявили про те, що російські виробничі потужності щодо виробництва артилерійських снарядів великого калібру, вони досить обмежені. До останнього часу в засобах масової інформації в відкритих джерелах Були дані російського Ростеху, що за весь 2021 рік, себто за рік до широкомасштабного вторгнення, російське ВПК змогло випустити лише 400 тисяч нових снарядів. Тобто цифра в 2 мільйони сумарного виробництва артилерійських снарядів великого калібру здається трохи завищеною. Це, я ще раз підкреслюю, повідомлення Reuters. Це не українська правда. Тобто, товариство, аналізуйте, будь ласка, будь-яку інформацію, яка поширюється в ЗМІ. І стосовно того, що просив Залужний, і взагалі спроможності російського ВПК. Але зауважу далі, що можливості відновлення снарядного виробництва в Росії порівняно зі Сполученими Штатами і, відповідно, європейськими партнерами України набагато гірші. Так, за оцінками спеціалістів, ВПК Сполучених Штатів станом на сьогодні може виробляти до 24 тисяч снарядів на місяць. Це після 2 років війни, коли Сполучені Штати зрозуміли, що запасів снарядів на складах обмежена кількість і, відповідно, їх виробництво теж не відповідає потребам часу. Так от, йдеться про те, що за інформацією офіційних представників Пентагону, Сполучені Штати найближчі 2 роки тільки планують збільшення виробництва артилерійських снарядів великого калібру до кількості 90 тисяч снарядів на місяць. Найближчим часом виробництво снарядів суттєво розширить і найбільший європейський виробник Rheinmetall з його потужностями, за різними оцінками, від 300 до 500 тисяч снарядів на місяць. Це за рахунок того, що у нього заводи і в Німеччині, і в Іспанії, і, відповідно, низці інших країн. Наразі Rheinmetall планує запустити додаткове виробництво снарядів на новому своєму підприємстві в Іспанії і збільшити їх до 300 тисяч. Називається цифра приблизно до 700 тисяч снарядів на рік. Це спроможності найбільшого виробника снарядів в Європі. То поясніть мені, про які 17 мільйонів снарядів, які просив Залужний Остіна, повідомляє «Українська правда» з посиланням на неназване джерело в українському Генеральному штабі. Що це було? Але йдемо далі, аналізуємо разом з вами ті інформації і спроможності як вітчизняного, так російського і, відповідно, західних ВПК. За оцінками Military Balance, станом на 21 рік на озброєнні армії США було приблизно до 1200 одиниць 150-мм артсистем. В той час на озброєнні російської армії приблизно до 1800 одиниць, відповідно систем 152 калібру, себто ще радянського калібру. Якщо теоретично припустити, що виробничі потужності і російського, і американського ВПК стосовно випуску артилерійських снарядів практично тотожні, то виробництво снарядів Російської Федерації має складати приблизно 22 тисячі снарядів на місяць. Причому варто говорити, що подібних темпів виробництва у російського ВПК немає. А переговори Москви з Північною Кореєю про можливість постачання артилерійських снарядів є наочним свідченням скрутного становища російського ВПК. До речі, товариство, щоб двічі, як то кажуть, не заходити в одну тему, спростуємо інформацію, яка поширювалася з приводу того, що Північною Кореєю передали, власне, Північна Корея для потреб Збройних сил країни-окупанта 1 мільйон снарядів. Ми з вами проаналізували виробничі потужності ВПК і Сполучених Штатів, які можуть випускати наразі до 24 тисяч снарядів на місяць, себто сумарно можуть випускати приблизно 300 тисяч, і відповідно Rheinmetall, який тільки-но планує збільшити виробництво снарядів з 400 тисяч до відповідно 700. Тобто по сумарній потужності ВПК європейські і Сполучених Штатів були приблизно на рівні 600-700 тисяч снарядів. Поясніть мені, це йдеться про ПВК найбільших промислових розвитих країн Європи і Сполучених Штатів, які 1 мільйон снарядів передала Північна Корея. Ви можете зауважити, що це, напевно, ще снаряди часів колишнього Радянського Союзу. Питань нема. Тоді це знов снаряди другої, третьої категорії, але варто говорити, що розвідданими не зафіксована передислокація військових ешелонів, які би свідчили про відповідну логістику з Північної Кореї на територію Російської Федерації в моменті передислокації цих снарядів. Ну, з виробничими потужностями ми розібралися, відповідно, постає питання, для чого тоді «Українська правда» поширює відверту дезінформацію щодо характеру перемовин Залужного з Остіном? І відповідь ми отримуємо на шпальтах тієї ж «Української правди». Варто говорити про те, що інформація про потреби ЗСУ у кількості 17 мільйонів снарядів датована 4 грудня о 10:45, а в цей же день Українська контракт на десятки тисяч 150-мм снарядів для України о 17:10. Так от, у цьому вже повідомленні йдеться про те, що замовлення обсягом близько 142 мільйонів євро передбачає виготовлення десятків тисяч повністю укомплектованих 155-мм снарядів. І виробляти їх буде й нещодавно придбана дочерня компанія Rheinmetall в Іспанії. Те, про що я вам говорив. Тобто знов вони підкріплюють, посилюють, скажімо, інформаційний ефект, інформацію щодо можливих виробничих потужностей Rheinmetall. Дивіться, лише наразі вони будуть збільшувати виробництво в декілька десятків тисяч. То Залужний, відповідно, не володіє абсолютно обсягом інформації і просить ті цифри, які викликають у наших західних партнерів нерозуміння і щодо обсягів військово-технічної допомоги, і, відповідно, макроекономічної. А йдеться про те, що після візиту Остіна і його колеги з Німеччини Залужний вперше прийняв участь у засіданні контактної групи в рамках Рамштайну. Уявіть собі, товариство, за 2 роки війни Главком Збройних сил України, який формує потреби Збройних сил України, не приймав участь у засіданні контактної групи, щоб донести нашим західним партнерам реальне бачення ситуації і реальні потреби Збройних сил України. Це робив екс-міністр оборони Резніков. І наостанок, порада українській правді. Не перетворюйте українську правду кримсько-татарський бойовий листок імені міністра оборони Умєрова. Все ж таки дотримуйтеся яких стандартів журналістики. А ви, товариство, аналізуйте будь-яку інформацію, яка з'являється в ЗМІ, тим більше, якщо інформація носить відверто неперевірений характер. Спостерігаємо за подіями далі, тримаємо руку на пульсі. Головне, віримо в ЗСУ. Все буде Україна.